Нині страшний суд. Нині по всім храмам проповідується о страшному суді. Нині Євангеліє відкриває перед нами картину страшного суда. Страшного для грішників і беззаконників і суда, після котрого вірні діти Божі переходять у вічне життя. Но суд страшний в церкві воспоминається не для того, щоб настрахати людей, а напомнити. Колись і Соломон писав: сине мій, помни про смерть, помни про послідні моменти, коли будеш умирати. Ти вовіки не согрішиш, ти будеш осторожний, бо будеш розуміти, що за всі діяння треба давати отчот Богу. Люди, отпавши від Христа, даже будуть імітувати якусь релігію, все одно це буде лише імітація, но не релігія. Нині видимо картину світа, де Господь збирає всі народи. І ми молимо: Господи, колись і наш народ, і живущий в Україні, і низ у Закарпаттю наші історичні карпатські русини, котрі видержали православ'я, сохранили у часи Австро-Венгрії, за тисячу років від Кирила і Мефодія не втратили віру, не втратили язик, культуру, дух, традиції. І чехи ся пробували вмішувати, і совєтські атеїсти-безбожники теж ламали крести, храми, но не вдалося їм вивести, вибити м'яч із рук, вибити віру із наших рук. З другого боку, страшний суд – то напоминання, що нам треба бути завжди готовими на кожний момент. Бо сам суд буде в кінці времен. Но чоловік, коли помирає, уже для нього починається суд. Уже тепер Господь перший суд йому определяє, і чоловік чекає будущої участі. Так от наші душі усопших, то люди, котрі не отримали ще повної нагороди, не повної кари, чекають суда. Господи, благослови нам, щоб ми в цьому світі не отпали від церкви, вислухаючи хамство телевізора або хамство високопосадовців, котрі обманюють, неправду кажуть за нашу церкву, щоб ми устояли. Бо вже і при Австро-Венгрії казали, що православні русини, зато православні, що моляться з Києво-Печерської лаври книжок. Задача наша, щоб ми молилися за всіх тих усопших, котрі одійшли в вічний світ, і ми вчора то робили у задушню суботу, повний храм людей.
Господи, помилуй їх, отпусти їм, приєднай їх до ізбранних у Царствії Божієм. Ми в Закарпаттю маємо тисячу сто п'ятдесят років православ'я і, пам'ятає страшний суд, ми кажемо: Господи, поможи нам не забути за страшний суд, бо іменно пам'ятування про страшний суд помагає нам держатися того, що нам дали наші предки. І тоді каже Павел: якщо то так, то вовік їсти м'яса не буду, щоб свого брата я не соблазнив. І в завершенні каже: так же, братєва, коли ви такі діла робите гріхи, то ви совершаєте проти братії, б'ючи їх совість немочну, а вона ще слабенька. Братів своїх милуйте, ко прийшов до церкви, не має опита, та не требуйте від нього тільки много усіх правил, котрі ви маєте. Яку вже має віру маленьку, з такою його і приймайте. Заклик апостола Павла «не буду їсти м'яса» записався, як ви думаєте, в які плани? У монашество. Монахи, коли приймають свій подвиг, перше, що говорять, вовік не буду їсти м'ясо. По апостолу Павлу, хто хоче підніматися по лестниці духовності, має навчитися держати пост. Ну, щоб хтось не сумнівався, що кажемо правду, то завжди напоминаємо, спортсмени не п'ють пиво і не їдять шашлики. Спортсмени мають спеціальну їду, щоб не втратити лишню силу. Точно як і балерина, щоб легенька була, танцювала, теж лиш маленько їсть, за калоріями слідить. Но вони хочуть одна танцювати, другі у спорті мати добрі досягнення. Ну, а ми що хочемо з постом і вірою? А от ми що хочемо на страшному суді казати: Господи, прийми наші труди, тут наші діти, тут наші внуки, правнуки, тут наші браття, котрих ми зберегли у вірі. Господи, за всі останні слабості прости нас, але ми були вірні Тобі і прийми нас у вічні обітелі. І сьогодні Євангеліє звучить: а ви, котрі старалися бути старанними, прийдіть, благословенні, наслідуйте царство, уготоване вам от сложення віка. І сьогодні не вірують, усі безбожники Бога не вірують, але вони забули за страшний суд. А ми помнимо сьогодні страшний суд. Напоминання: Господи, научи нас помнити страшний суд, не трепестати, бо і сатана, коли спомнить про Бога, та трепеще. А щоб ми вспомнили про Бога, всегда підняли свою руку на молитву, всегда благодарили Бога, берегли своїх дітей, сім'ю, родину, язик, культуру, історію. І так поступаючи, ми збережемося, бо кучність легше спасати, а в вічності надіємося наслідувати по милості Божої Царство Божоє. Амінь.